Нагадаю, що на ggdrop за промокодом Atomiko та atomiko11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокрутили барабан з бонусами, ви зможете зробити це вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі, але взагалом краще просто дивитись мої відео. Всім привіт, друзі, з вами знову я, Атом, і ви знаходитесь на моєму каналі. Сьогодні буде цікаве відео, тому що дуже, ну, скоріш за все, дуже байтова назва, байтове прев'ю, але, в принципі, я зараз поясню, чому так. Сьогодні ми будемо відкривати оцей кейс з операції Phoenix, а все тому, що тепер є промокод такий AtomF01, без пробілів, з маленьких букв, AtomF01, і за депозит від 500 джепонтів можна отримати оцей кейс, прокрутити, ну, його безкоштовно, відповідно. І в чому прикол? Да, з нього падає оцей керамбіт, який в теорії може бути блюгеми, це найдорожчий скін в грі, але, звісно річ, це я більш для байту так назвав відео, тому що, ну, звісно річ, навіть якщо він випаде, хоча шанс просто мінімальний, то шанс, що його відправлять Blue Gem, ну, він нульовий, тому що його не відправлять Blue Gem, адже цей скін він закупається з маркету, а хто адекватний виставить, ну, на маркеті Blue Gem скін. Ну, коротше, неважливо, це більш такий байт. І сьогодні, відповідно, перевірочка. Почнемо з одного, крутимо і дивимося, що звідси може випасти. 114 джепоінтів я витрачаю, ну а промік, відповідно, дає його за депозит від 500 джепоінтів. То там і ще, звісно річ, 11% до, ну, при поповненні. Так, а тепер 5 разів і от 137, я так розумію, оці Max 7 непогано коштують, 571, окуп на 1 G-point є. І також нагадую, що в мене є телеграм-канал, посилання в описі, також QR-код був на початку відео. І там, ну, звісно річ, новина про цей промокод виходить набагато раніше, ніж ви бачите на моєму ютубі, бо на ютубі я заготовлюю серії, якби заздалегідь, а в телеграмі я відразу інформую підписників. Так що можете підписатись, посилання є в описі. 149 джпоінтів. Я подумав на секунду, що зараз мені випаде ніж, але, на жаль, без но. О, цей юспик, він непоганий. І він реально непоганий, да, <laughs> як я вже і сказав. 240, окей, 780 пропоную. Пропоную, дивіться, знаєте, як пропоную? Зараз буде перевірочка. 500. Ой.
570 пам, 570 пам, 570 пам, 570 пам. Ой, я не забув натиснути кнопочку відкриття. А що таке? О, провантажило. 570 пам, 570 пам, 5... І вже не вистачає. Почекай, 4, 3 кейсики. От на 3 вистачає, 342 відкриваю. Мактен хіт непогано. І продаємо абсолютно все, що випало. Це 4 тисячі. А було, по-моєму, більше. Ну, давайте ще раз спробую ось таким чином зробити і вже перейдемо до якихось інших кейсиків, бо я думаю, ну, фокусуватись на цьому протягом всього відео немає сенсу, тому що можна повідкривати щось цікавіше. Це така була інформативна хвилинка, продаємо. Плюс 100 джипоінтів. Ладно. Срібний. Ну, давайте ж відкриємо, поки оці дешеві є, які безкоштовні. Пам і почекай, срібний кейсик, чікс. Що? Які три? Це, мені здається, ну, такого я ще не бачив. <laughs> Та такого я точно ще не бачив, 13 джипонтів. Тут дорожче, тут дорожче, навіть з першого дорожче. Ну, це мені так не пощастило, <laughs> здається. Так, що? А, почекайте. Перевіряємо. Перевіряємо, що з цінами. 14 тисяч, 2500. Нічого не додали. А, оці кейси додали, щось змінилось, нічого, мабуть, не змінилось. Ну, щось з цього випадає, це вже жесть. Ладно. Можна відкрити Recoil кейс 1845. Навряд чи щось випаде з червоного, але, можливо, 2 АК-47 вони вже, в принципі, мене окуплять. Ні. Випадає, ну, непогано, 1200, хоча б не такий злив, який я міг виловити з цих кейсів. 1745 джепоінтів, колекція 2022 року. Мені цікаво, чому не додають там колекцію 23-го, 24-го, 20... Ну, 25-го ладно, а от 23-го, як мінімум, ну, вже треба ніби додати, ні? Як ви думаєте? Так, 1720 це кейс з авіками, і окей, це гарний авік. І ще щось. Окей, nice. Це вже скорі... Да, це окуп. Ще ось такий екзоскелет падає гарненький. 2300 і АВП можна калаші тепер прокрутити. Зараз просто 5 сіток сафарі. Готові? Ну, таке. Ой, та, оці. А може Factory New? Ні. І 1000. Ще крутимо. І треба, мабуть, ще такий кейсик, я згадав. Джокер. Джокер називається. Оце, до речі, До речі, це окуп. Ладно, це окуп. Хотів нагнати, що ні, але все ж таки окупило мене. Джокер кейс. Пам, тут думаю, 500. Да-да-да. Да, 546. Ось тут думаю. 1200, nice. І фінальний треба, щоб мене окупило. Пам, ось тут думаю. Ну які 500. Окей, апгрейд, апгрейд і робимо просто 2000. Сподіваюсь, оцей Мактен випадає прямо зараз. Ну він не випадає. Він не випадає, на жаль. Золотий безкоштовний кейсик летить. Летить і сподіваюсь на дійсно гарний дроп, бо вже щось. Почекай. А, ну Whiteout, мабуть, було б дорожче, бо воно не випало. Скільки? От 551. Скільки Whiteout? 2000. Ну, так, просто. Просто по приколу. Так, 3300 є. Ми можемо відкрити оце, в принципі, 5 сонячного сафарі. Можливо, щось виловлю цікаве. Оце нормально. Ой-ой-ой, оце дуже гарно. І 2, 3000. 3000 це окуп. А, ну це не прям окуп. Ой, ще раз. Ще раз, бо це не прям аж так. О, nice. Це вже теж гарно. Оце вже гарний окуп. Оце вже дуже і дуже гарний окуп. 5400 джепоінтів на балансі і відкриваю просто кейс джекпот, 5 штучок, турбопік окуп. А може ще щось хоча б не можна, да? Ну, оце, ладно, оце нормально. Продаємо раз, продаємо два, 840 і спробуємо, ну, мою удачу на оцю. Ой, які 10, які. Куди я лізу? 2000. Просто 2000 обережненько на цей же скінчик і, на жаль, на 24% він не випадає. 5522. Що я можу відкрити? І, в принципі, за цю суму я можу відкрити ось цей кейсик. 3000 30 джепоінтів. І перше дуже гарно. А от все інше, ну, можна щось ще. Окей, 640 і 3600. 3600, 6000 є. Відкриваю кейс за 5555 джепоінтів. Якщо падає щось, ну, супер круте, я, скоріш за все, почекай. 16к. Ну, скажи, що за 16. 5500 та ж сума. І я думаю, мене зільє, якщо я відкрив друге, тому відкрив. Зміню просто кейсик, навіть ще дорожче відкрию. Я дуже сподіваюся, що воно мене не затролить ніяк. Ну, це 4, да, мабуть? Це, мабуть, 4, да, це 4 тисячі. Це реально 4 300 джепоінтів. 4400. Будь ласка. Не дивлюсь правий верхній кут. Чи.
А це, вибачте, що було ті. Ні, це мем. Це реально мем. Почекай, що? Я не вірю в це. Я не вірю. Я просто не вірю. А як? Окей, я зрозумів. Цей кейс, ну, його ні в якому разі на моєму аккаунті не варто відкривати, бо це така жесть. Це що було? Це просто, ну, це мем. Ладно, є ще шанс. Якщо зараз падає щось плюс-мінус норм, я сую в апгрейд на 6. Ну, це 1000. Це десь. А, ні, це трьошка. Почекай. А от в апгрейд, якщо чесно, таку суму не хочеться, да, ставити <laughs> ніби. А, ладно, просто два космічних тоді дефюзи. Тоді два космічних. Перше, окей, а це. Ну, окей. Так. Давай спробуємо. 1400 ставлю на 4000. Будь ласка. Будь ласка, 30% зайди. Почекай, шанс є. Nice, nice, він заходить. Він заходить, я думаю, варто продати. Я думаю, варто продати. Є, в принципі, 5000. Окей. Йдемо знову в Red Case. Я якимось чином зміг камбекнути. І якщо зараз Red Case мене окупає, це буде дуже круто. Поїхали. Будь ласка. Просто зроби це. Не кажи. Не кажи його суму. Боже, який це бред. Який же це бред. Просто. От ну, я просто знав, що не треба оцей кейсик чіпати. І там реально випала, ну, ось така от штучка. Калаш Легіона Анубісу, 4000, ретро мене зливає, так? Ну, до речі, окупає. До речі, окупає 4900 і, ну, давай спробуємо ось так. 3000 витратити на оцей кейсик 560 і все інше дуже і дуже погано. Ну, оце, в принципі, 2600. Давай робити контракт. Давай робити контракт. Ось так. Пам. Почекай, що? Які 600? Ні, ggdrop, ну, офіційно. Ggdrop тролить мене в цій серії. Просто, ну, офіційна інформація. Ggdrop затролив Atom F. Тому що, ну, я не знаю, я на 1200, окей. І оце має коштувати теж непогано. 2600 витратив 2300. Ну, я не знаю, я просто в шоці, якщо чесно. Ладно, Hit Registration дві штучки. Летить і давай два окупи. Ага. Ну, <laughs> як сказати. Окей, ще дві штучки. Не злий. 2600, окей, 3800. Чотири штучки, будь ласка.
Окей. Ну, окей, нормально, нормально. В принципі, 4500 є. Що робити? Таке питання. Ну, давайте нічний даст. Нічний даст, може, рукавички, які мені падали давно. Ну, як давно, там, в якихось серіях нещодавних відносно. 1800, окей. Ну, тролінг не закінчився. Тролінг реально не закінчився. Я думаю, треба скоріше вже <laughs> закінчувати, бо це якась жесть. 1500. Воно просто дає 1000. Окей. Фастом. Фастом, пам, Зевс Олімпус, окупний ще раз. Ну, о, скільки? Почекай, які 3600, а куди? А куди така ціна на це? Ну, я якби не проти. Давайте спробуємо Спанч Боба. Чотири штучки відкрити. Скоріш за все, це буде злив, я це розумію, але можливо. Окей, почекай. О, окей, це дуже гарно. Це дуже і дуже гарно. 6500 я зміг камбекнути. І прямо зараз реванш. Полетіли. Просто полетіли. Будь ласка. Юс. Ну це ніби 3000. 4800. 5400 залишається, і я не знаю. Я, якщо чесно, не знаю, що робити. Вакбан кейс. Ось тут. Знов цей юсп, знов цей юсп, знову він. Окей, ладно, є такий кейсик, називається Нічний Даст, фастом він вилітає. І це 2000. Окей, елітний кейс, може, мене врятує. А, це 3000. Це навіть 4. Почекай. Є 7500, і мені треба просто-напросто окупитись. Яким чином? Rush A, Rush B дотискаємо. Це насправді оцей безкоштовний кейс, він зараз мене може, ну, дуже сильно і дуже сильно врятувати. Ну, це я не буду залишати. А, ну бо це 1500 навіть коштує, і мене знов ggdrop починає тролити. Я не знаю, що відбувається. Давайте відкрою ось так два кейсики. Ну, да, це жесть. Це просто об'єктивно якась не дуже <laughs> нормальна серія. В плані видачі, ну, зі сторони ggdrop АК-47 Касар, ще раз ПАМ, Глок 1200, далі йдемо. Ну, оцей Дігл було б непогано, 1400, ну, закінчимо. Може, є шанс в апгрейді, тому я просто ставлю, не буду нахабніти, ставлю 5000 і оці рукавички, можливо, вийде, ну, з серії вийти в нуль. Будь ласка, 24%. Сьогодні жодного апгрейду не зайшло, сподіваюсь, цей заходить. А, ні, сьогодні заходив один апгрейд, да. Мабуть, через це вон і це, ну да. Все, всім дякую за перегляд цього відео і зустрінемось в наступній серії.